Шановні друзі, щойно відбувалася наша зустріч нашої делегації з Його Святістю патріархом Варфоломієм. Я дуже вдячний патріарху за постійне піклування і постійну молитву про Україну, про її процвітання, про мир на українській землі і ту постійну допомогу, яку Мати Церква надає Україні. Безумовно, ми говорили про майбутнє України, про мир, про єдину помісну соборну церкву, яку прагне і чекає український народ, і ту величезну допомогу, духовну допомогу, яку український народ отримує від патріарха Константинопольського Варфоломія. Ми впевнені в тому, що молитви церкви Бог почує. Ми впевнені в тому, що мир прийде на українську землю, прийде спокій, прийде процвітання. І я дуже вдячний і його святісті патріарху Варфоломію, і всім, хто нас сьогодні зустрічав, за дуже важливий для нас діалог стосовно майбутнього України. Дуже дякую за молитву і за підтримку, пане патріарху.